Бронзова доба тривала більше 2 тисячоліть. За цей час на Близькому Сході повстали потужні цивілізації. Поселення перетворювались на міста, виростали розкішні палаци та вражаючі монументи. Розквітнули писемність та мистецтво. Тут сходилися торговельні шляхи, що простягалися від Індії на сході до Британії на заході. Це був перший приклад справжньої глобалізації. Цар Вавилону міг пити хетське вино, доправлене індійськими спеціями з бронзової чаші, відлитої з кіпрської міді та афганського олова. А його жінка могла носити прикраси, зроблені на Криті з балтійського бурштину та сукню з китайського шовку. Архіви листування єгипетських фараонів та хетських царів відкривають вражаючу картину геополітики тих часів. Правителі обмінювалися посольствами та подарунками, укладали династичні шлюби, давали поради та погрожували один одному, подекуди й воювали. Але раптом все це прийшло в занепад. Сотні міст були віддані вогню та мечу. Одні потужні держави зникли взагалі, інші встояли, але були відкинуті в розвитку на століття назад. В багатьох регіонах зникла писемність, прийшла в занепад культура. Люди, що жили на руїнах міст, не могли повірити, що такі велетенські споруди – робота людських рук. Події, під час яких бронзовий світ прийшов в занепад, називають катастрофою або колапсом пізньої бронзової доби. Коли йдеться про якісь катастрофічні події, завжди є спокуса пояснити їх якоюсь однією простою та зрозумілою причиною. Вибухнув вулкан, почалася війна, прийшла страшна посуха або повінь, вторгнулися варвари і таке інше. Насправді, жодна з простих причин сама по собі не могла спричинити такі катастрофічні наслідки. Тож давайте розбиратися в тому, як стався цей колапс. Близький Схід перед бронзовим колапсом був поділений між кількома потужними державами. Насамперед це Єгипет. В 16 столітті до нашої ери єгиптяни вигнали гіксосів, іноземних загарбників, що панували в Єгипті близько 100 років. Утворилося нове єгипетське царство з містом Фіви на чолі. Десятиліття спротиву гіксосам загартували єгиптян та призвели до появи сильного військового сослів'я. Здобувши незалежність, єгиптяни спрямували свою військову міць до Ханаану та Сирії. Єгипетські війська доходять до Єфрату, де фараон Тутмос встановив стелу на знак свого панування. Замість того, щоб просто обкласти завойовані міста даниною, Тутмос залишив в них військові контингенти та чиновників-управлінців, які мали правити від його імені. Завдяки ресурсам завойованих територій в самому Єгипті настає золота доба, квітнуть мистецтво, скульптура, архітектура, ще більше зростає торгова та військова міць. Наступні фараони, особливо онук Тутмоса І, часто воюють за закріплення та утримання свого впливу на Близькому Сході. Їх головні супротивники – це держава Міттані та Сиро-Хетське князівство на території Сирії та Леванту. В ці часи Єгипет стає першою наддержавою бронзової доби.
Тим часом в Месопотамії відбувається становлення Асирійської держави. Цьому сприяє послаблення держави Мітані, яка опинилася затиснута між єгиптянами та хеттами, а також внутрішні чвари в каситській Вавилонії. За правління царя Адад-Нірарі І асирійці вдало воюють з усіма сусідами та добиваються визнання своєї держави єгиптянами та вавилонянами. Ассирія знаходиться на важливих торгових шляхах, завдяки чому швидко багатіє та розвивається. Друзі, для оборони нашої країни проти московських загарбників вкрай важливу роль відіграють безпілотні літальні апарати. Фонд «Повернись живим» разом з Приватбанком збирає 33 мільйони гривень, які потрібні на відкриття школи підготовки фахівців з БПЛА «Ятаган». Школа офіційно готуватиме фахівців за однією з найзатребуваніших професій у війську – ВОС 216-671А «Зовнішній пілот». Зібрані кошти підуть на будівництво школи з класами та всім необхідним учбовим обладнанням. Давайте допоможемо цій корисній справі та накидаємо трішечки гривнів на цей збір. Закликаю кожного, хто побачить це відео, закинути хоча б 5 гривень на збір. Просто подумайте, це зовсім мала незначна сума, на яку зараз нічого неможливо купити. Але якщо кожен закине по 5 гривень, це буде дуже вагома підтримка для збору. Посилання на сторінку збору буде в описі та в першому закріпленому коментарі. Також я хочу щиро подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують його на платформі BuyMeACoffee та через спонсорство на Ютубі. Особливо подяка спонсору рівня Консул Костянтину Данильченку, спонсору рівня Претор Андрію Гончару, спонсорам рівня Квестор Маркіяну Касьяну, Соніку, Луї Мардуку, Єгору Котляревському, Роману Ш, Владиславу Прищепі, Едмону Дантесу, Назарію Мартинюку, Сергію Андрющенку, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Володимиру Постоварову, Соніку, Іллі Ладану, Ендрю Пі, Оберсту та Максу Ротанському, а також нашим численним спонсорам рівня Квіріт та тим, хто підтримує наш канал разовими донатами. Дякуємо вам, друзі! Ваша підтримка насправді дуже важлива для нас та допомагає нам працювати над новим контентом. Ви теж можете долучитися до підтримки нашого каналу за посиланням в описі. Ну і нарешті хочу нагадати про наш магазин мерча. В ньому ви можете знайти багато футболок та інших товарів з символікою давнього Риму. В нас там нещодавно з'явилося кілька нових авторських дизайнів, наприклад, «Москва має бути зруйнована», «Хочеш миру, готуйся до війни», цитати видатних римлян і не тільки. Тож за нагоди зазирніть туди за посиланням в описі, можливо, знайдете щось для себе. На території Малої Азії з 17 по 13 століття до нашої ери включно панували хетти. Але хеттське царство не було такою монолітною державою. На чолі стояв верховний цар, або, як казали хетти, хассу, який був лише першим серед багатьох рівних між собою царів та князів. Кожен з них мав свою загартовану в боях дружину.
Під час вдалих завойовницьких походів ця аристократія об'єднувалася навколо Хассу та брала діяльну участь у його походах. За це аристократія отримувала частину військових трофеїв, рабів та землі. На територіях, захоплених хеттами, утворювалися невеликі квазінезалежні підпорядковані хеттам держави, міста обкладали даниною. Але як тільки військова вдача відверталася від Хассу, всередині хетської держави одразу починалася внутрішні чвари та боротьба за владу. Більше половини Хассу не померли своєю смертю, а були вбиті. Хеттське царство було оточене великою кількістю залежних від них держав-сателітів зі змішаним хетто-лувійсько-грецьким населенням. Найбільшими з них були Арцава, Кіцуватна, Лукка, Іссува та Вілуса, відома нам з хомерівських сюжетів як Троя. Ці держави були союзниками хетів в війнах та отримували від хетів у разі потреби військову допомогу. Найбільшою геополітичною метою хеттів було взяти під контроль вузол торговельних шляхів, що знаходився на території Сирії та біля верхів'я Тигру та Єфрату. Це дало б хеттам прямий вихід в багаті регіони Леванту та Месопотамії. Але на шляху експансії хеттів лежала держава Міттані, на яку з інших боків тисли асирійці та єгиптяни. На початку 13 століття до нашої ери Міттані не встояли під тиском більш потужних сусідів, та їхня держава припинила існування. Це призвело до прямого зіткнення хеттів з єгиптянами. Тут зіткнулися інтереси двох надпотужних держав тієї доби. Якщо хетти хотіли просунутись на південь, то єгиптяни, навпаки, прагнули розширити свої кордони на північ. Обидві держави також хотіли просунутись на схід, але там їм стала на дорозі Ассирія. Між трьома державами постійно спалахували прикордонні сутички, і нарешті відбулася вирішальна битва. Війська хетського царя Муваталі II та фараона Рамзеса II зустрілися біля міста Кадеш. Запекла битва не принесла перемоги жодній зі сторін. І єгиптяни, і хетти понесли важкі втрати, але явного переможця в битві не було. Поле бою лишилося за єгиптянами, але через великі втрати та виснаження вони втратили спроможність продовжувати війну та взяти Кадеш, що було основною метою кампанії. Невдовзі після битви між хеттами та єгиптянами було укладено перший в історії мирний договір, який фактично зупинив просування Єгипту на північ. Після битви при Кадеші між трьома державами – Єгиптом, Хетським царством та Ассирією – встановилася хитка рівновага, яка все ж не була мирною. Між трьома державами постійно спалахували прикордонні сутички. Той же Кадеш кілька разів переходив з рук в руки, але суттєво просунутись жодна з держав так і не змогла. Тепер подивимось на Грецію. Багато століть на Криті та островах Егейського моря існувала потужна мінойська цивілізація. Мінойці будували великі міста без стін, поклонялися бикам та богині матері, їхні жінки ходили з оголеними грудьми, а їхні кораблі плавали по цілому Середземному морю від Іспанії до Єгипту.
Мінойці вперше в історії втілили в життя концепцію таласократії – панування на морі. Ключовою для їхнього панування над Середземним морем стала мережа стратегічних форпостів, яка дозволяла контролювати їм важливі торгові шляхи. Панування над морем приносило мінойцям не лише багатство, але й політичний вплив та робило їхню цивілізацію грізною силою. Запорукою мінойського панування було і географічне розташування, і неперевершені на той час технології кораблебудування. Але в 16 столітті до нашої ери на острові Тіра, що в Егейському морі, трапилося надпотужне виверження вулкану Санторін. Сила вибуху дорівнювала 200 тисячам атомних бомб, скинутим на Хіросиму. В повітря піднялися мільйони тонн вулканічного попелу. Від епіцентру вибуху розійшлися хвилі цунамі, висота яких сягала 100 метрів. Це виверження завдало сильної шкоди всім береговим народам Східного Середземномор'я, але мінойців ця катастрофа ледь не знищила. За одну добу вся морська міць мінойців припинила існування, а їхні берегові поселення зазнали страшної шкоди. Від такого потужного удару мінойці по-справжньому не змогли оговтатись, і їх завоювали представники нової цивілізації, що зародилися в континентальній Греції – Мікенської. Ми не знаємо, ким були мінойці за етнічною приналежністю. Їхня мова досі не розшифрована. Але ми точно знаємо, що їхні наступники, мікенці, це предки майбутніх греків, і говорили вони давнім варіантом грецької мови. Мікенці перейняли більшу частину культурних та цивілізаційних досягнень мінойської цивілізації. За короткий час крито-мікенська цивілізація розповсюдилась на острова Егейського моря та Іонію. Повстали такі міста, як Афіни, Тірінф, Мікени, Пілос, Мілет, Іолк. У мікенців, або як вони себе називали, ахейців, не було єдиної держави. Цим вони відрізнялися від континентальних держав Близького Сходу. Мікенська цивілізація являла собою сукупність невеликих незалежних держав, кожна з яких була обмежена природними кордонами, такими як гори, ріки та моря. На відміну від мінойців, яких вважають відносно миролюбним народом, ахейці дуже войовничі. Вони постійно воюють між собою, через це їхні міста оточені потужними стінами. На морі мікенці не спромоглись відродити мінойську таласократію. Море їм не підкорилося. Естафету прийняли фінікійці, а ахейці зайнялися більше прибутковою та звичною для них справою – піратством та набігами. Тепер повернемось до Малої Азії. В хетській державі починається черговий період внутрішньої роздробленості. Підкорені народи піднімають повстання. В провінціях все частіше проявляє непокору місцева аристократія. Врешті-решт, верховного царя Мурсілі III усувають від влади, та він тікає до Єгипту. На чолі заколоту стояв його дядько Хатусілі, який командував військами при Кадеші. Після цього держава хеттів остаточно занурюється в нескінченні міжусобиці. В хетській державі занепадає культура та мистецтво, сильно спрощується архітектура. Цілі регіони на периферії надовго відпадають від хетської держави.
Паралельно з цим відбуваються зміни клімату, і в Малій Азії починається сильна багаторічна посуха, пік якої приходиться на межу 13 до 12 століть до нашої ери. В Греції, хетській державі та її державах-сателітах починається голод. Єгипет та Месопотамія страждають від посухи не так сильно, але навіть їм доводиться затягнути ремінці. Хетти благають єгиптян про допомогу, і фараон висилає кілька кораблів зі збіжжям, але Єгипет і сам страждає від нестачі продовольства, і ця допомога суттєво не впливає на ситуацію. Сильний голод починається на Криті, який завжди покладався на імпорт збіжжя. Але тепер, коли збіжжя не вистачає всюди, купити його просто нема де. Арцава, Кіцуватна, Угаріт, Ісува та Троя випадають з хетської сфери впливу. Тепер, коли хетти зайняті внутрішніми проблемами, між їхніми сателітами посилюються збройні сутички. Вони траплялися і раніше, особливо агресивними були луканці, народ рейдерів та піратів. В минулому хетські царі розв'язували будь-які суперечки між цими державами та надавали їм військову допомогу у разі необхідності. Позбавлені військової підтримки хеттів, Арцава, Аласія та Кіцуватна все більше потерпають від постійних рейдів ахейців та луканців. В Ассирії теж не все гаразд. Приблизно одночасно з битвою при Кадеші в Ассирії приходить до влади цар Тукульті-Нінурта І. Користуючись послабленням хетів, він веде агресивні війни з ними за контроль над торговими шляхами. Але найбільше його досягнення були на півдні. В 1223 році до нашої ери Тукульті-Нінурта завоював Вавилонію. В самій Ассирії Тукульті-Нінурта побудував нове місто під назвою Кар-Тукульті-Нінурта, тобто буквально торговельна пристань Тукульті-Нінурти, та задумав перенести до цього міста столицю, а також культ головного бога Ашшура. Це сильно не сподобалося як аристократії, яка не хотіла втрачати прибутки від торгових шляхів, що йшли через колишню столицю, так і жрецтву. Склався заколот, та Тукульті-Нінурту вбили. Після цього в Ассирії теж почався період занепаду та роздробленості, починаються чвари між аристократією та боротьба за владу. Користуючись цим, вавилоняни підняли повстання та відновили незалежність. У Єгипта свої проблеми. На відміну від інших країн, Єгипту вдається втримати внутрішню єдність та стійкість центральної влади. Але використати послаблення супротивників Єгипет теж не зміг. Його постійно бентежать грабіжницькі напади лівійців на заході та нубійців на півдні. Військо фараона ледь встигає реагувати на нові й нові загрози. До цього додаються бунти та повстання підкорених народів в Ханаані. Сил у Єгипту вистачає, але ледь-ледь. І ось ми приблизно в 1200 році до нашої ери. На території Сирії та Північного міжріччя утворилася спустошена безперервними війнами сіра зона. Вузол торгових шляхів, що поєднували усі бронзові цивілізації, став непідконтрольним нікому. В Ассирії вирує громадянська війна.
Єгипет по вуха зайнятий придушеннями повстань та відбиттям набігів. У хетів теж вистачає внутрішніх проблем, а Вавилонія спустошена нещодавним асирійським завоюванням та набігами Еламського царства. Все це робить подорожі торгових караванів через ці терени дуже небезпечним. Порушуються економічні зв'язки, що існували століттями. Але ще більше на занепад торгівлі впливають посуха та неврожаї. Ти не можеш продавати збіжжя, коли тобі не вистачає самому, а не вистачає його всюди. І це призводить до повної деградації міжнародної торгівлі та ще більшого занепаду в усіх державах Близького Сходу. І саме в цей час починаються міграції. Цілий конгломерат племен, що жили від Дунаю до Балкан, рушає на південь та схід. До Греції вторгаються племена дорійців, це предки майбутніх спартанців. Це призводить до кризи і падіння мікенської цивілізації. У короткий термін дорійці захопили цілий Пелопонес. Об'єднавшись з ахейцями, вони спочатку вторгаються на Крит та острова Егейського моря, а згодом починають грабіжницькі рейди до Малої Азії. Одним з епізодів цих подій стала оспівана Гомером Троянська війна, під час якої дорійці та ахейці знищили місто Троя. Одночасно з цим з півночі Балкан в Малу Азію приходять далекі родичі дорійців – фрігійці. До них приєднуються племена Каска, що жили на південному узбережжі Чорного моря. Разом вони швидко захоплюють Хеттське царство і руйнують його столицю – Хаттусу. Однією з запорук успіху вторгнення дорійців та фрігійців стало масове використання залізної зброї. І справа тут не в тому, що залізо краще бронзи. Бронзова зброя набагато переважала за якістю залізну зброю тих часів. Але бронза була дорогою, та її було мало. Залізо зустрічається в природі в 10 разів частіше за мідь та в 100 разів частіше за олово, потрібні для виплавки бронзи. Озброїти велику армію бронзою було неможливо суто з економічних причин. В ті часи бронзові обладунки та зброю мала лише аристократія та невеликі загони елітної піхоти. Основна ж маса піхоти була озброєна чим попало та погано навчена. Головною ударною силою армії бронзової доби були колесниці, які використовувалися як рухомі платформи для лучників. Вони маневрували та обстрілювали один одного з дистанції. Хто міг побудувати більше колесниць, озброїти та поставити на них більше стрільців, той і мав перевагу на полі бою. Піхота також переважно складалася з лучників та пращників. Залізна зброя, якою були озброєні дорійці та фрігійці, була жахливої якості, але її було багато, і це дозволило їм озброїти металевою зброєю великі маси піхоти. Головною зброєю стали меч та спис, на відміну від лука та пращі, як було раніше. І це стало геймченджером на полях битв бронзової доби. Малочисельні армії бронзових держав просто не могли протистояти великим масам озброєної залізними мечами піхоти. А тепер зробимо маленьку паузу та подивимось назад. Часто катастрофу бронзової доби пов'язують з нашестям так званих народів моря. Ну, типу, прийшли народи моря і всіх повбивали.
Цілком припускаю, що частина глядачів зараз думає, ну от зараз прийдуть народи моря і почнеться катастрофа. Але справа в тому, що катастрофа бронзової доби вже йде по повній програмі, і народи моря вже беруть в ній діяльну участь, хоч ми й жодного разу не назвали це словосполучення. То хто ж такі ці народи моря і яка їх роль у бронзовому колапсі? Народи моря – це сучасний термін. Його запропонував французький археолог 19 століття Еммануель де Руж. Цим словосполученням він називав народи, які нападали на Єгипет з моря в 13 та 12 століттях до нашої ери. З єгипетських джерел до нас дійшло кілька назв цих народів: Каркіса, Лукка, Шардани, Еквеш, Шекелеш, Тереш, Дінін, Пелесет, Т'єкер, Вешеш та Мешвеш. Деякі з цих народів ідентифіковані доволі точно. Наприклад, луканців ми вже згадували. Пелесет – це біблійні філістимляни, Еквеш та Дінін – це, скоріш за все, ахейці та данайці. Щодо решти народів, є лише припущення різного ступеня правдоподібності. Наприклад, шарданів та шекелеш через консонантну подібність пов'язують з островами Сардінією та Сицилією, де були племена сардів та сикулів. Тереш пов'язують з троянцями або етрусками, або мешканцями міста Тарс і так далі. Але це спекуляції, засновані виключно на подібності назв. Деякі з цих народів згадуються в різних джерелах задовго до бронзового колапсу. Це були войовничі варварські народи, які займалися морським піратством. Деякі народи моря стають на службу великим державам того часу. Наприклад, в битві при Кадеші на боці єгиптян бився загін Шардана, а на боці хеттів – загони Лука та Каркіса. Але по мірі того, як криза в великих державах посилюється, народи моря все частіше починають здійснювати грабіжницькі напади на міста та поселення на узбережжі Середземного моря. Вперше на Єгипет вони нападають приблизно одночасно з початком бронзового колапсу в 1207 році до нашої ери, на п'ятий рік правління фараона Мернептаха. Об'єднавшись з лівійцями, Еквеш, Шардана, Лукка та низка інших народів нападають на Єгипет із заходу. Але військо Мернептаха дає гідну відсіч загарбникам та бере багато полонених. Ми дізнаємось про напади народів моря також із листування між царем Угарита та царем Хетського царства, в якому згадуються шикула, які живуть на кораблях. Скоріш за все, тут йдеться про тих, кого єгиптяни називали Шекелеш. Також відомий лист царя Аласії, який скаржився фараону Ехнатону на постійні напади Лукка. Тож що в нас відбувається? Масштабні бойові дії в поєднанні з посухою та голодом в Малій Азії та Греції призводять до появи великої кількості біженців, які шукають кращого життя. Це головним чином троянці, хетти, мікенці, корінне населення островів Егейського моря та інші народи, яких вторгнення дорійців та фрігійців змусило залишити рідні землі. Вони збираються в південній Анатолії на колишній периферії Хетської держави. Звідти вони рушають туди, де по їх розумінню було добре – до Сирії, Ханаану, Єгипту.
Місцеві мешканці, звісно, цьому не раді, і це призводить до кровопролитних сутичок. Це супроводжується постійними нападами народів моря по всьому середземноморському узбережжі. Ось як описує ці події Рамзес III на стінах храму в Медінет Абу. Чужоземні країни склали заколот на своїх островах. Одразу всі землі були спустошені та пограбовані під їх тиском, і не було землі, яка могла встояти перед їх зброєю. Від Хатті, Каді, Каркемиша, Арцави та Аласії й далі. Всі були відрізані в один час. Табір був розміщений в Амурру. Вони вигнали тамтешніх мешканців, і та земля стала такою, ніби на ній ніхто не народжувався. Вони йшли вперед до Єгипту, і полум'я було приготоване для них. Серед них були Пелесет, Т'якер, Шекелеш, Тінін та Вешеш. Вони простягли свої руки до самого краю землі, та серця їх наповнювалися вірою та не знали сумнівів. В 1175 році до нашої ери пав Угарит, один з найбільших вузлів торгівлі того часу. Про долю міста ми дізнаємось з глиняної таблички листа від правителя Угарита до царя Аласії. Ось що написано в цьому листі. Ворожі кораблі вже тут. Вони спалили мої міста та сплюндрували мою країну. Хіба ти не знаєш, що усі мої війська в Хатті, а мій флот у Лукка? Країна покинута на призволяще. Зваж на те, мій батько, що припливли 7 ворожих кораблів, які чинять велику шкоду. Тож якщо ще прибуватимуть ворожі кораблі, то повідом мені, аби я вирішив, що робити. Глиняну табличку з цим листом було знайдено в печі для обжигу. Її поклали туди, але забрати вже не встигли. Місто пало. Зупинити просування народів моря та переселенців змогли лише єгиптяни. Вирішальні битви відбулися в 1175 році до нашої ери. Спочатку військо Рамзеса III завдало поразки загарбникам на суші та зупинило їхнє просування в районі Синайського півострова. Після цього йому вдалося заманити флот народів моря до дельти Нилу, де він влаштував засідку. Кораблі Рамзеса перекрили народам моря шлях до відступу, а на березі на них чекала єгипетська піхота. Але й після цього переселення народів не закінчується. Пелесет оселяються в районі міста Газа. Вони нам відомі як біблійні філістимляни. Саме від назви цього народу походить слово Палестина. Розбиті Шардана, Шекелеш та, можливо, Тереш мігрують до центрального Середземномор'я та оселяються на Сардинії, Сицилії та в північній Італії. До Ханаану приходять євреї. Тільки, скоріш за все, не з Єгипту. Історичність виходу євреїв з Єгипту дуже сумнівна. Багато хто пов'язує походження євреїв з народом Хабіру, який жив в гірських та напівпустельних районах на схід від Ханаану. До спустошеної Сирії мігрують племена арамеїв. Незважаючи на те, що Єгипет встояв, втрата Ханаану та Сирії і деградація торгівельно-економічних зв'язків стала для нього потужним ударом, від якого він вже по-справжньому так і не оговтався. Ассирія та Вавилон теж в занепаді, хоч їхні землі і оминули масштабні бойові дії. В Греції та Малій Азії настають справжні темні віки.
Тож що стало причиною колапсу великих цивілізацій бронзової доби? Спрацювала комбінація з кількох причин, жодна з яких сама по собі не могла ставити загрозу таким могутнім цивілізаціям. Посуха, морське піратство, війни, внутрішні конфлікти, занепад міжнародної торгівлі. Все це утворило ідеальний шторм, який і поглинув цивілізації бронзової доби.